Отже, настав час поговорити про надзвичайно цікаву функцію в ресурсі Brisk, яка носить назву Brisk Boost Web. Це функція е, співпраці із вчителем та е, учнями. Ми з вами зазвичай звикли створювати якісь активності, поширювати їх учням. Е, власне, вони є е, ну, в усіх ресурсах, якщо це, е, наприклад, ресурси з тестами, чи то ще з якимись там іншими властивостями. От, ми з вами бачили дуже багато функцій, які допомагають вчителям готуватися до уроків, але є функція Brisk Boost, яка не просто допоміжна функція, це частина Brisk, де вчитель створює завдання для учнів. І учні спілкуються зі штучним інтелектом, от, за тим посиланням, яке надає вчитель, ну а вчитель потім має можливість перевірити. Як це працює? Вчитель заходить на платформу boost bricks teaching крапка com і створює клас або кілька класів. Власне, із того, коли ви починаєте створювати це завдання із розширення, то він також вам дає можливість створити завдання і по ходу створити клас. Тобто завдання можуть бути різні. Це може бути текстове завдання, це може бути есе, обговорення, вправа на письмо тощо. Потім отримується посилання. Його можна, це посилання, дітям просто надати, або вбудувати у Google Classroom, або в якусь іншу ел ем ес. Далі учні заходять за посиланням, вони або обирають своє ім'я, якщо вчитель, наприклад, приєднує учнів, от, або ж вони вводять своє ім'я, або реєструються. Ну, ясно, що це найскладніший спосіб, тому, власне, коли ми налаштовуємо класи, ми не обираємо функції реєстрації учнів. Учні працюють за тими завданнями, які створив е, вчитель, і ми зараз побачимо, які це завдання. От, а вчитель, в свою чергу, бачить, як учні працюють, може додати коментар, похвалу або підказку. Також можна запускати інтерактивні ревізії, де учень сам допрацьовує уже роботу за наводкою вчителя. Навіщо це потрібно? Ну, по-перше, щоб швидко організувати зворотній зв'язок без сторонніх платформ. Прямо е, ви даєте посилання, е, це може бути сторінка підручника, це може бути якийсь ваш пі ді еф, це може бути відео на Ютубі. Ви е, вибираєте тип завдання, учні отримують його, і е, штучний інтелект починає їм ставити завдання, генерувати їх якби в режимі реального часу, учень дає відповідь і знову отримує запитання від е, штучного інтелекту. Ну, їх десь зазвичай п'ять-шість. От, е, це стимулює учнів опрацювати краще, наприклад, той самий параграф, який ви даєте додому їм.
О, також це дозволяє учням е, вчитися писати розгорнуті відповіді. От, е, потім вчитель може побачити, перевірити, як учень опрацював вдома е, параграф. Ну і також ці завдання можуть працювати як асинхронні і як синхронні завдання. Отже, звернемося до самого розширення і побачимо, де у нас захована ця функція. А функція в нас захована ось за цією кнопкою, і ось вона, Boost Student Activity. Якщо, наприклад, мені потрібно створити якусь активність на оцій сторінці, от, е, так, е, я, бачите, тільки, ну, якщо, наприклад, зникає вікно, тільки виділила щось і зразу воно стає активним. Я натискаю ось оцю кнопку. Але я вже активність е, за даним параграфом учням створювала. От, і е, потім е, тому покажу щось інше. Але спочатку покажу вам ось кабінет вчителя. Е, тут у нас збережені всі ваші підкасти і ваші дії. Власне, ви зрозуміли, що все, що ви створюєте в ресурсі Brisk, воно зберігається на Google диску, а ваші роботи із функцією подкаст або ваші роботи із функцією Brisk от, для учнів Brisk Boost, вони зберігаються також всі в аккаунті. І ось таким чином ви можете їх перелистувати. Ну, відчинено це означає, що ця, ну, ще активна ця робота. Як ви бачите, що ось у мене, наприклад, створено мозковий штурм, гачки можна створювати, ну, перевірка пульсу – це чек-лист. Ну, власне, назви різні, але якщо, по суті, розібратися, то вони, ну, містять однаковий характер, просто треба спробувати навіть самому, без учнів, тому що зараз вони вже на канікулах, спробувати створити ряд активностей, зайти як учень в іншому браузері і подивитися. Ну і ось, наприклад, активність чек-лист для учнів. Навіщо і чому створюють заповідники? Я вам сказала, що відчинено, так? Коли вчитель, наприклад, натискає на цю активність, вона належить до п'ятого класу. Ось подивіться, які чудеса ми з вами бачимо. Ми з вами бачимо, що ну, ВАКО, це тобто я е, працювала, так, я завершила свою роботу і виконала всі чотири завдання. Як вчитель я натискаю на е, це е, завдання, яке я можу перевірити, і ось бачу, що, е, яким чином спілкувався учень чи учениця із е, Brisk Boost. Е, він створює запитання, учні дають відповідь, він коментує відповідь, правильна вона чи неправильна, і генерує наступне запитання. Знову ж таки, чудово, Коментує відповідь і знову створює запитання. Вчитель бачить все, що писав учень. І е, навіть якщо учень і е, використає у своїй роботі е, текст, скопіює, вставить, уже у нас є впевненість, що учні, е, по крайній мірі, текст підручника, текст параграфа побачать. Вчитель також може завантажити чат, от ось у такому форматі, так, е, ну, таблиці Excel, от, і може, наприклад, поставити на паузу, тобто завдання це зупинити. Ну, я натискаю «Закрити», от, і якщо у вас буде декілька студентів, так, в принципі, ви це все і побачите. Ну, ось можна або видалити студента, або поставити його на паузу. Так, тут же ж із цього, з цієї сторінки ви можете копіювати студентську активність, лінк на студентську активність, і можете поширити цю активність студентам. Так, і також ви бачите, що у мене ось створено, наприклад, клас. Так, ну і ось стосовно класу, так, я вам говорила, що ми можемо налаштовувати. Ну, насамперед, перейменувати клас, це зрозуміло, але мені не треба, якщо це вже п'ятий клас, то я з ним працюю. Ми можемо натиснути «Переглянути студентів», ось у мене є ВАКО. От, і ми ще можемо, те, що я вам говорила, налаштувати доступу. Так? Оце найголовніше. Вхід лише за іменем найшвидше. Потрібна допомога з допомогою електронної пошти. От, ясно, що ми залишаємо лише, щоб учні ввели свої імена, от, але коли вони раз зайдуть, то потім е, лише їм треба буде повернутися до попередніх, ну, тобто, якщо вони е, заходять в наступну активність, то у їхніх гаджетах е, автоматично зберігаються їхні імена. От, і е, все. Ось якби тут у нас такі найголовніші налаштування. Так, ну тепер же ж варто подивитися, що ми можемо створити. Давайте ми візьмемо, знову ж таки, Агутава Рюноське. От, все це мені згодиться потім у роботі з учнями. Я натискаю ось на цю кнопку і натискаю на Boost Student Activity. Е, ви бачите, що тут скільки ось активностей, там тільки в безкоштовному варіанті трішки менше активностей. Ну і ось активність т'ютор, тобто вони спілкуються із е, чатом, який виступає як т'ютор, який їх наводить. Е, хук, гачки, е, я вам вже про це говорила, тобто запитання такого каверзного дещо плану. Character chat – це у нас, е, коли учні спілкуються начебто із якимось, ну, персонажем. От, дебати, зрозуміло, так, це у нас е, тут Дослідницька діяльність, ось, ну, за цією, наприклад, іконкою можна впізнати. Це у нас мозковий штурм, ну, це у нас тут е, е, математичні завдання. Далі, наприклад, назначення, так, тобто ми як назначаємо, ну, як чек-лист, тобто запитання я вам показувала стосовно про заповідники в п'ятому класі, або назначаємо як вихідний квиток, тобто учням дається якесь узагальнююче питання, вони повинні дати відповідь. Ну і також письмо. Є декілька видів письма, і також є, коли ви учнів можете стимулювати, схвалювати. Але, як я вже казала, безкоштовній версії цих функцій мало, менше точніше. Ось якби це скрін був із того аккаунта, який не мав е, цього плану школи та райони. Ви бачите критерії рубрики, сяй та зростай, наступні кроки. Е, також можна було створити там і е, гачки. От, ну, ось якби ось таким чином. Тобто їх трішки менше, але разом з тим вони є. Звісно, що ви можете спробувати всі з цих якби активностей. От, ну, давайте спробуємо ось спілкування із якимось героєм. Я натискаю, ну, це в мене сьомий клас, я натискаю Boost It, так, і ось якби обробляється ця сторінка таким чином. Ось так відбувається завантаження, тобто е, генерується е, Boost Activity. От так, і дивіться, зараз це вікно закриється, от, і розкриється ось таке вікно. Ви учням можете дати ось це посилання, вони введуть код. Ви учні можуть відсканувати посилання на це завдання ось так. Але разом з тим ви можете ось скопіювати ось цей лінк, так, от, і е, дати його учням. Ясно, що це найпростіше. Ну, щоб у вас, наприклад, воно не губилося, щоб учні всі були їхні активності разом, ви натискаєте е, клас. І я тут, у мене ще сьомого класу немає. От, Add class натиснула, і я натискаю Add. Отже, у мене є тепер і сьомий клас. І я натискаю, е, значить, діти також заходять не за логіном, а заходять за своїм ім'ям. Тут ми не забуваємося обрати. Так, е, тут їм тільки треба ввести свої імена. І я натискаю «Поширити». І ось у мене вже клас, тут вже ця кнопка зникла. Так, я е, лінк цей скопіювала і натискаю Monitor Activity. Ось, власне, з цієї кнопки я можу спостерігати, як учні працюють над даною activity, над даним моїм завданням. Так? Поки що ми бачимо, що в нас що немає студентів. От, і Знову ж зберігаються всі якби можливості поширити, і студентів поки що немає. Зараз студент появиться. Заходжу я в інший браузер. Ну, я просто вводжу посилання в іншому браузері, а учні ваші заходять за даним посиланням. І давайте подивимося, що перед нами зараз відкриється. Учні мене вітають як ва, ну ва то і ва, нехай буде так. От, і я натискаю Join, тобто приєднатися. Це мають також зробити ваші учні. Так, ну і ось е, автоматично ж стоїть мова українська, є цей текст, так, який ви дали учням е, з біографією, і далі описано, що учні можуть е, три ключові події життя Рюноске Акутагави, е, назвати дві найвідоміші новели, пояснити один із внесок, чотири визначити основну тему, яка часто з'являється у творах Акутагави. Ну, тут буде, е, побачимо, напевно, п'ять завдань, але це ось якби ті знання і навички, які отримують учні після того, як виконають дане завдання. І учень ваш натискає, ну це здебільшого воно для вчителя, а учневі треба натиснути кнопку Let's Go. Кнопка натиснута, і Brisk Boost починає генерувати завдання. Він так і представляється. Я Рюноске Акутагава, відомий японський письменник початку двадцятого століття. І, е, можливо, ви щось знаєте про е, мене чи про мої твори. Е, можливо, вас щось зацікавить е, конкретно про моє життя. Е, ну, я, наприклад, пропишу йому, що ж я хочу про нього дізнатися. Тобто, е, це спілкування, ну, ця якби активність характер чат, це та активність, яка розширює знання учнів. Тобто вона не ставить запитання, так само, як і т'ютор, так само, як і характер чат, вони слугують для того, щоб розширити знання учнів. І я прописую, що я хочу від нього почути. Так, ну і ось він розповідає, що дитинство було нещасливим, народився в Токіо, мати збожеволіла, ми це вже чуємо, батько був байдужим, віддали на виховання, прізвище він взяв у свого дядька, бібліотека, ну і так далі. Що вас цікавить ще про ранні роки життя? Ну, я, наприклад, пишу, де здобув освіту, так, освіту, е, так, освіту. Е, і мені, як від імені е, Рюноске Акутагави, е, починає генеруватися відповідь, що я здобув вищу освіту там-то і там-то, закінчив ось те і се. Ну, я ось дивлюся, якщо порівняти з текстом, з текстом, то я начебто і не бачу. Про дядька є, а тут так детально, де він навчався і що він закінчив, я наче і не бачу е, так детально, як описано е, тут.
Ну і далі він знову ж робить навідне питання учням, і учні дають відповідь. І так учні працюють. Що ж в цей час у вчителя? У вчителя, ось ми бачимо, можете в реальному часі дійсно відслідковувати, що е, прогрес такий, одне запитання дано, так, і де здобув освіту, і ви спостерігаєте за спілкуванням своїх учнів. Ось якби таким чином, ну, досить суперова функція у такому суперовому ресурсі, як Brisk. Ну, ще давайте спробуємо створити один гачок. До цього самого е, тексту я, наприклад, обираю ось е, оцю функцію гачки, так? І натискаю Boost It. Ну, тут е, далі йде е, так само все генерується, е, так як ми бачили у попередньому завданні, ось е, е, створюється Activity, Boost Activity, і зараз перед нами для сьомого класу, і зараз для, перед нами появиться посилання на дану активність. Ось ця активність, е, посилання точніше на неї, три різні види. Я натискаю на цю активність і знову ж таки уявімо, що я як вчитель даю учням посилання на цю активність, вводжу, учень переходить за даною активністю, і що ж він зараз перед собою побачить? Він побачить перед собою ту ж саму біографію Рюноске Акутагави, але тут уже хуки, так? От, тут він має ось уже е, інші, е, ну, отримає якісь навики, от, тощо, от, і інша ціль у даної активності. Ну, учень знову ж натискає Let's Go. І знову Brisk Boost починає е, генерувати якісь хуки. Е, значить, що ж він генерує? Ну, по-перше, що е, учні можуть відповідати ось через цю кнопку, ну, а можуть і друкувати. Значить, тут що він пише? Е, чи знає, що цей талановитий письменник у віці тридцяти п'яти років чинив самогубство, прийнявши дозу снодійного? Як ти думаєш, що могло привести такого успішного письменника до такого трагічного кінця? Які теми, на твою думку, могли переважати творчості людини з таким складним життєвим шляхом? Що б ти хотів дізнатися про Акутагаву на сьогоднішньому уроці? Ну і тут учні пишуть свої роздуми. Ну, гіпотетично учень дає ось таке, таку відповідь і відправляє е, до штучного інтелекту. Обробляється відповідь, цікава думка, е, дійсно було непростим, е, ну, перекоментовує ще його е, часткову біографію, що дасть можливість учневі краще запам'ятати біографію. І як ти гадаєш, які теми могли б е, е, переважати? Ну, е, я давайте напишу павутинка, от, відправлю, ну, цих запитань знову ж таки буде п'ять-шість. Е, і детально е, розписується павутинка, і ще називаються його інші новели, і Як ти думаєш, що, про що могли бути ці твори, судячи із їхніх назв? Ну і так дає учень відповідь. От, а коли ми натискаємо на монітор активності, вчитель натискає, то він бачить, що в цей час виконує учень. Тут ось навівши на ці кружечки, ми можемо побачити, що які е, гачки учням е, будуть запропоновані. От, ну і переглянути, натиснути переглянути, побачити, як працює, вибрати когось із ваших учнів і побачити, як вони працюють. Ну, ось така чудова функція, тим більше, що вона абсолютно не вимагає ніяких затрат. Вам тільки треба взяти сторінку підручника, взяти, наприклад, якесь оповідання, взяти якийсь текст, якщо це початкові класи, і ну, це вже третій, четвертий клас, і ви е, учите їх працювати і спілкуватися зі штучним інтелектом. Ви можете додати текст із сторінки підручника у Google документ, і також відкриється це розширення, і ви створите завдання для своїх учнів. Ви бачите, що заходити учням, дітям дуже просто, без реєстрації, що е, також добре для нас, вчителів. Ну і бачите, е, я думаю, що учням буде цікаво поспілкуватися з чатом, от, але, ясно, ви повинні їх попередити, щоб дурниць не писали, тому що ви маєте доступ до їхніх робіт. Ну, ось так, колеги, ще одна цікава функція. Сподіваюся, що ця функція також війде у ваше е, щоденне навчання з вашими учнями, коли ви повернетеся до навчання.